Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами почитаємо цікаву книгу, яка називається "Хуртовина казок", а написала її Марія Солтис-Смирнова, авторка чисельних казок для дітей. Писати казки почала, коли стала мамою. Так з'явилося хобі, яке переросло в письменницьку роботу. Марія Солтис-Смирнова не лише письменниця, а й організатор і ведуча клубу «Казкарики» при дитячій бібліотеці. "Хуртовина казок" – це книжечка, в якій ви можете почитати казочки про Різдво, про сніжинку, про ялиночку. А ми сьогодні з вами прочитаємо про зайчика і дізнаємося, чому в зайчика довгі вуха. Слухайте уважно. Це було так давно, що ніхто вже й не згадає, коли вушка в зайчиків були короткі, наче в кота. Одного ранку хвостик прокинувся від того, що йому на носика впала сніжинка. Сірий зайчик розплющив оченята і побачив, як довкола змінився світ. Сніг вкрив пожовклу траву, гілочки кущів і дерев. "Глянь, які гарні чисті шубки на деревах", показав хвостик мамі, яка дрімала біля кущиків. "Дуже гарно", відповіла вона. Хуртовина вночі повкутувала все у снігове покривало. "Матусю, але ж тепер нас буде добре видно", додав малюк. "Природа мудра, треба її просити про допомогу". Хвостик підняв очі до великої сосни, яка прихистила їх. "Допоможи нам, будь ласка." І тоді з сосни на зайчиків упала купа свіжого снігу, білого та легкого. Сніжинки розлетілися по всьому хутру, і воно стало таким же білим. "Ой, мокро!" – засміявся хвостик і обтрусився. Але його шубка залишалася білосніжною. "Дякую!" – закричав малюк і пострибав довкола сосни. Навкруги на пухкому килимку снігу залишалися крихітні сліди. І зайчик вирішив ще трохи пострибати. Стрип, стрип, стрип. Він ледь не зустрівся носом до носа із сірим вовком, який вийшов на полювання. Хвостик хутко обернувся до хижака спиною і пірнув під тоненькі гілочки кущика, прикинувшись невеличкою кучугурою. Сіроманець на мить повернувся в його бік, але не побачив його на білому снігу і пішов далі шукати їжу.
А я його навіть не чув. Мої короткі вуха геть нічого не чують. Цей ліс такий великий, як же чути хижаків? Почав роздумувати зайчик. Він глянув на рідну сосну. Висока крона наче щось зашепотіла. Я не чую. От би мати довгі вушка, щоб все чути, подумав хвостик. Тієї ж миті зайчикові вушка стали такими довгими, що ними можна було б прикрити спину. І малюк почав чути все-все. Він чув, як тривожно билося серце мами, адже хвостик пострибав далеко від неї. Він чув, як сосна шепотіла. Мрій, вір, бажання здійснюються. Він почув, як хор мишенят співав нову зимову пісеньку десь під снігом, а голодний вовк, не знайшовши здобичі, пішов з їхнього лісу далі. Дякую, радів зайчик, а над лісом розсіялися хмари, і небо всіяли мільйон зірочок. Мрій, вір, бажання здійснюються. Ось така чудова історія про зайчика та його довгі вушка. Діти, а давайте ми з вами намалюємо біленького зайчика. Для цього нам знадобиться аркуш синього паперу, біла фарба для зайчика та чорненька, щоб намалювати йому очі та носика, а також водичка та пензлі. Погляньте, які пензлі я приготувала з товстим ворсом та з тоненьким. Спочатку ми візьмемо білу гуашеву фарбу та пензель з товстим ворсом. Змочимо його водою і наберемо фарби. Почнемо ми малювати з голови зайчика. Голова в зайчика кругленька. Намалювали кружочок та зафарбували його. А тулуб зайчика видовжений, внизу ширший, а вгорі вужчий. Ось такий в мене зайчик. Тепер я намалюю йому вушка. Вушка які в зайчика? Так, вушка в зайчика довгі. А хвостик? А хвостик короткий. Так, я намалюю йому лапочки, якими він стрибає по снігу.
Та лапки, якими він буде ловити сніжок. Так? Так, ось такий в мене зайчик. Для того, щоб показати, що зайчик в мене пухнастий, я візьму пензля з тоненьким ворсом. Візьму білої фарби і ось так зроблю зайчику таку пухнастеньку шубочку. По контуру зайчика проходжусь пензлем з тоненьким ворсом. Ось так. З цього боку і з цього, щоб показати, що зайчик в мене пухнастий. І так само на вушках. Трішки додамо йому пухнастості, хутро йому промалюємо. Ось такий в мене пухнастий зайчик, да? І хвостик йому зробимо пухнастим. Трішечки отак хоп. Опа. Є в мене зайчик. А чого не вистачає зайчику? Зайчику не вистачає оченят та носика, да? І ротика. Я візьму чорну фарбу і тоненьким пензлем. Багато ми фарби не беремо, тому що в зайчика очі невеличкі. Тоненьким пензлем я намалюю зайчику оченята. Ось такі чорненькі. Так. Оп. Очі є. Тепер слід намалювати носика. Ось такий носик у зайчика трикутничком, так? І такі оп, щічки. Та можна навіть додати йому трішки вусиків з одного боку та з іншого. Ось такі вусика. Ось такий в мене зайчик. А де зайчик стрибав? Зайчик стрибав по лісу, який хуртовина вкрила снігом. Давайте покажемо сніг. Для цього ми знову візьмемо пензель з товстим ворсом та білу фарбу і намалюємо кучугури снігу. Так, ось такі кучугури снігу. Так, сніг вкрив все. І кущі стали білі, і дерева, да, високі дерева також стали білі.
Ось сніг падав і на дерева, і на зайчика, і все ставало навкруги біле, біле. Ось який малюночок в нас вийшов. Зайчик скаче по зимовому лісу. До побачення, малята! Чекаю на ваші малюнки.